Всім доброго дня! Ми з України. друге лютого дві тисячі двадцять третій рік. Раніше це свято називали святом днем, святом Євтимія Великого або Євтимія Благодушного. Люди дуже цінували цього святого, тому що він відповідав за весілля. Так, так, за, саме за весілля. Казали, що якщо саме, це, саме в цей день, другого лютого, пара одружиться, то проживе дуже щасливе життя. Тобто їхнє кохання буде на все життя. Також це було ще зумовлено й тим, що наближався Великий піст, а одружуватися у Великий піст категорично заборонялося. І щоб посвататися до Великого посту, залишалося дуже небагато часу. Тому й поспішали відгуляти весілля саме в лютому. І ось саме цей день вважалося дуже-дуже-дуже за це відповідав і мав гарне значення. Ще одне. Хрещення дитини проводилося в давнину нашими предками, не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, через тиждень після народження. Якщо ж дитинка, немовлятко, народжувалося дуже слабким, то хрестили ж відразу. І відразу, хто хрестив, давали дітям, нарікали їх іменем, за, за який день відповідав той чи інший святий. І тому е, в давнину іменини цінувалися навіть частіше, ніж е, сам записаний день народження. Особливо це стосувалося тих, хто народився ще е, до Другої світової війни. Наші бабусі, так, згадайте, і кожен зараз згадає свою історію із своєї родини. Наприклад, моя бабуся народилася на Андрія. Зараз це тринадцяте грудня, а за старим стилем це тридцяте листопада. Записана вона була двадцять четвертого січня, тому що документи після війни записувались трохи інакше. Але її мама бабка Ялина, Царство Небесне, вона завжди знала, що от Надя народилася на Андрія. Її старша дочка Мотя народилася на Катерини, тобто шостого грудня, хоча записана була в вересні. І таких випадків було дуже багато. До чого я веду, що люди більше віддавали перевагу ангелам-охоронцям і іменинам, і тобто тому дню, і тим людям, які за це відповідали. І ще була така традиція, до речі, вона відома давно, і я давно-давно це знаю. Якщо, наприклад, одружена пара дивилися на їхні імена. Якщо в їхніх іменах спільними були одна, дві, а ще краще три і більше букв, це було дуже добре. Тобто це було дуже прекрасно. А якщо е, жениха е, та наречену називали іменами, які починалися на ту саму літеру, то це взагалі було ідеально. Ви можете зараз прослідкувати на прикладах своїх е, сімей, родин, батьків, е, предків, перевірити. Ми ж знаємо, що не е, віриш, то перевір. І ще казали, знаєте, така цікава традиція, що в цей день сьогодні не можна дуже веселитися, співати особливо після заходу сонця. Вважалося, що це може накликати якісь погані злі сили, які можуть проникнути в хату. Також сьогодні не можна, не, не бажано було поранити руку, тому що це могло закликати якусь хворобу чи біду до вашої оселі. Звичаїв було, звичайно, дуже багато. Люди до них призвичаювалися, дивилися, спостерігали. І тому День Євтимія досить відомий в серед вірян, які слідкують за цим. Я думаю, що навіть оця тенденція зараз, коли почали називати хлопчиків та дівчаток іменами досить такими, знаєте, старовинними, я б сказала, от Тимофій, Варвара, Соломія, які раніше взагалі ми читали і, і знали про них лише з книжечок. Тому, я думаю, це теж зв'язано з іменинами, з ангелом-охоронцем. Дуже часто зараз люди придумують собі різні там, знаєте, ну, всякі, які тільки хочеш, псевдоніми, міняють імена. Це стосується, звичайно, не тільки людей шоу-бізнесу, а й вже до простих людей дійшло. До цього треба бути ставитися дуже і дуже обережно. То, по-перше, змінюючи своє ім'я, ви втрачаєте свого ангела-охоронця. І хто знає, чи він з'являється з іменем, яке ви будете міняти. Я думаю, що ні. По-друге, ви змінити можете навіть долю. Тобто доля може повернути, ну, добре так, а добре і не так. Розумієте, тут така справа. Добре, як в гарну сторону поверне, а як не дуже сторону гарно поверне. Я вас дуже прошу, слідкуйте, дивіться і е, будьте, ну, я б сказала, уважними і обережними, якщо хочете поміняти або змінити своє ім'я. Всіх люблю. Ми дійшли до п'ятачка, ми дійшли до нашої, нашого центру Калинівки. Дуже давно я не знімала, ну так от тут вже прийшло, що в цю сторону йду. Всім бажаю гарного дня, затишного вечора і мирної нічки. Бережи вас Боже. Слава Україні! Героям слава!